Всім гарного дня, майстер ключ сервіс вітає вас. Запрограмувала ще один додатковий смарт-ключик на Audi A4 B9 кузові, 23 рік. Все у нас чудово працює з першого разу, як тому положено бути. Отака вона красуня. Так. От такі делишки. Эсочка. Все, все, все в топі. Ковшички, вентиляція. Рідний, двоюродний. Машинка завелась, все вуаля. Звертайтесь, якщо ви придбали автівку Audi, наприклад, то не зволікайте зробити додатковий ключик. То що якщо ви втратите, наприклад, тут такий новий ключик, буде, ну, набагато дорожче відновити, чим зробити додатковий ключ. Звертайтесь, ключ сервіс Київ 093 659 02 14. Будемо раді вам допомогти. Працюємо на виїзді, виїзд у нас по Києву безкоштовно, чи ви до нас в майстерню. 093 659 02 14.